Полтавець Василь має тридцять років водійського стажу. У справності свого автобуса впевнений.
Хороший транспорт. Ну, я думаю, в нормальному стані.
Тільки хороша, говорить про свій «Мерседес» і перевізник Володимир Даценко.
Він вже на маршруті працює в городі Полтаві два роки. Обслужується на С Т О. Все своєвременно, своєчасно. Кажуть. Ну, добра машина, хороша, Мерседес. Німці знають, що робити.
Перевізник каже, перевірок не боїться. Головний ворог хорошого транспорту – погані дороги.
А дороги щипають завжди. І навіть який не був Мерседес, но розвалюється. Понятно? Ото дороги. Аби ще так, як було, як в Польщі і в Германії, було б супер.
Транспорт обстежують фахівці Укртрансбезпеки та поліції. Огляд триватиме два дні. За цей час перевірять понад двадцять автомобілів у Полтаві, решту – у районах. Загалом мають оглянути близько сотні транспортних засобів.
В першу чергу звертаю на зовнішній вигляд автобуса, справність шин, щоб відповідали, щоб протектор був без зношення. Потім зовнішні світлові прилади оглядаємо, чи працювали, сигнал, щоб працював, лобове скло, комплектність автобуса перевіряємо, туди входить аптечка, вогнегасники, знаки аварійної зупинки.
Перевіряють автомобілі тих власників, які братимуть участь у конкурсі з перевезення пасажирів на маршрутах загального користування.
Не виконав умови, ти будеш не допущений до конкурсу. Все. Іншого варіанту немає. Якщо це поважні причини, ну поважні причини ми можемо окремо розглядати, але заздалегідь вони повинні бути проінформовані.
Конкурс серед перевізників, транспорт яких пройшов огляд, планують провести дев'ятого серпня. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.